У Миргороді викладач інформатики став лауреатом премії Верховної Ради України. Сергій Сидоренко – вчитель, який своїми досягненнями зробив Миргородське професійно-технічне училище номер сорок чотири пізнаваним далеко за межами Миргородщини. Починаючи свою кар'єру вчителя інформатики з дві тисячі вісімнадцятого року, Сергій швидко зарекомендував себе як ініціативний та креативний фахівець. Його особистий інтерес до новітніх технологій став основою для створення сучасного навчального процесу в училищі.
Ну, знаєте, це доволі так спонтанно сталося, тому що від початку я тут працював як е, інженер-електронік, але згодом, отримавши освіту викладача інформатики, познайомившись вже з навчальним закладом, з колективом, з учнями, ну, я почав у вісімнадцятому році викладати.
За час викладацької діяльності Сергій Сидоренко разом зі своїми учнями досяг чималих успіхів. Його команда – постійний призер обласних конкурсів STEAM-проєктів, всеукраїнських олімпіад з інформатики та міжнародного конкурсу «Інформатікс дві тисячі двадцять чотири».
Що стосується STEM-проєктів, їм потрібно лише якесь наставництво, тому що учні любля-, полюбляють все нове, полюбляють ем, сучасні технології STEM, в принципі, це є про сучасну освіту, про ай ті. Тому в цьому напрямку дуже легко працювати, вони самі обирають якісь ідеї, а їм просто потрібно допомогти їх реалізувати.
Педагог також долучився до впровадження ліцензії Microsoft Office триста шістдесят п'ять у закладах професійної освіти Полтавщини та України в цілому у рамках всеукраїнського проєкту U four Skills, що суттєво покращило доступ учнів до сучасного програмного забезпечення.
По-перше, важливо розуміти те, що завжди потрібно йти в ногу з часом, тому що якщо від технологій відхрещуватись, ми не досягнемо там прогресу і не досягнемо найвищих, найкращих результатів. Без технологій неможливо уявити собі подальший там розвиток освіти і тому подібне. Тому е- потрібно до всіх оцих сучасних трендів долучатися, активно їх до цього залучати учнів, і в такому випадку більш якісно можна надавати освітні послуги.
Цього року Сергій Сидоренко отримав почесну премію Верховної Ради України. Для нього це визнання стало не лише приємним сюрпризом, але й додатковою мотивацією для подальшого розвитку.
Це мотивація, мотивація працювати далі, розвиватися, брати участь в більш, більшій кількості проєктів, конкурсів і тому подібне. Мені це подобається.
Кандидатуру педагогічного працівника на премію висунуло керівництво професійного училища. Проте подальша доля номінанта також залежала і від громадськості.
Від початку першим етапом у нас було це етап голосування, таке відкрите обговорення на платформі Полтавської обласної ради для петицій, голосувань. Після чого, вже як підтримали мою кандидатуру, потім розглядали цю кандидатуру Комітет з освіти Полтавської обласної ради підтримали цю кандидатуру. Ну і відповідно далі вже Комітет з освіти та інновацій Верховної Ради.
На думку пана Сергія, саме досягнення по розгортанню ліцензії Microsoft Office триста шістдесят п'ять і принесло йому успіх в цьогорічному конкурсі на здобуття премії.
Це, скоріш за все, це розгортання ліцензії Microsoft Office триста шістдесят п'ять в закладах професійно-технічної освіти Полтавської області України. Там просто вийшло так, що ем, під час цього розгортання я виступав тренером спочатку для Полтавської області, потім для всієї України, і мої методичні матеріали використовували, ну, в процесі цього розгортання. Ну і, звичайно ж, участь в якихось міжнародних конкурсах та фіналах всеукраїнських конкурсів.
Досягти успіху в освітній сфері можна, якщо не боятися експериментувати та впроваджувати новітні технології в навчальний процес. Головне – вірити у своїх учнів, підтримувати їхній розвиток і надихати на нові звершення.
Не боятись експериментувати, знаходити для себе щось нове, не боятись нових технологій, намагатись осваювати якісь практики закордонні, дивитись, які в них методики впроваджуються, і намагатися втілювати їх у нас.
Учні та колеги викладача щиро радіють його досягненням. Це не лише визнання особистих зусиль, але й престиж для всього навчального закладу.
Навчальний заклад, ну і весь педагогічний колектив дуже раді за, за Сергія Юрійовича, за, за його здобутки. Це дійсно його праця оцінена на, на, на високому рівні, тому що Сергій Юрійович приймає участь в багатьох конкурсах, займається ну, не тільки сам, да, і з залученням обдарованих дітей нашого навчального закладу, виявляє їх і постійно розвивається.
Керівництво професійно-технічного училища відзначає внесок викладача у розвиток сучасного освітнього процесу, впровадження цифрових технологій і досягнення високих результатів на обласному та всеукраїнському рівнях.
Наші учні з викладачем Сидоренком Сергієм проходять різного типу конкурси по STEM освіті, конкурси з інформатики, приймають участь на різних рівнях, як обласних, всеукраїнських, міжнародних, ну і отримують різні нагороди різного гатунку.
Нагороди такого рівня вкотре доводять важливість підтримки вчителів-новаторів та впровадження сучасних технологій в освіту. Сергій Сидоренко – приклад того, як відданість справі може змінювати життя не лише окремих учнів, але й цілих освітніх спільнот.